Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. І сьогодні двадцять друге травня, ранок. Я знімаю відео, хочу вам показати, що я даю кролям. Буду давати їм давати ось молочай є, тому я зараз їм дам. Ось я даю їм. Однією рукою не дуже зручно, але якось вам покажу. Ось зараз. Їх двоє в мене тільки залишилось. Усе, друзі, дав цьому кролю, тепер буде іншому. Я давненько не знімав такі відео, що даю щось кролям на камеру. Оце лише було коли це. Можливо, взимку чи... Ну, не пам'ятаю, ну десь не якось вже давненько було це відео таке про те, як я знімав. Ви... Треба воду їм дати зараз. О, і цьому, і ось цьому я дав. Зараз дам тільки воду ще. Ось як ви можете побачити, я вже наляв воду кролям. Тепер в них буде що пити, тому що дні такі спекотні, доволі спекотні. Ось, дивіться, я тут ось кури їдять траву. Ось. Вітаміни вже вони вранці їдять такі. Так, курочки. Вдень, напевно, будуть приймати в пісочні ванни. Також хочу сказати, що в суботу або навіть сьогодні я хочу змінити поїлку курам, тобто іншу дати. Ось. На сьогодні буде теплий день. Ранок якийсь такий сонячний і трішки хмаринки є, але такий тепленький.
Пташки співають. Одні тут кури, інші тут, а інші взагалі тут. Аж сюди. Ну тут постійно викидаємо влітку такі, чи коли восени яблука, які такі гнилі, наприклад. Вони перегнивають і тут кури грибуться. Якісь черв'ячки, може, шукають, щось таке смачненьке тут можуть знайти. О, і сюди інші прибігли. Петюнчик. До речі, йому крила нарешті обрізали, і тепер він не буде перелітати і входити там за межами подвір'я, там, де кури ходять. Вони будуть на своєму подвір'ї ходить, він буде ось тут, а вже не буде перелітати. Тут такі були великі крила, але це взагалі ще наробить якісь шкоди може. Ось, але є у них територія. Випускаємо, уже випускатиму частіше влітку, особливо пастися їх, тому що тепло, вітаміни. Ось. А взимку що? Сніг, нема трави. Оце це дуже добра весна і літо, коли є такі смаколики для курей. На цьому все. Я вам всім дякую за перегляд цього відео. Бажаю вам добра, миру. До нових зустрічей. До завтра.